Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції! Прийшло літо і настав час збирати липовий цвіт, тому поговоримо, кому потрібно пити липовий чай, користь та прошкоду, яку у цій напій може заподіяти. Чому віддавна люди використовували липу як природний лікарський засіб? Квіти липи відомі своїми цілющими властивостями та використовуються для приготування ароматного і корисного напою липового чаю. Чай з квіток липи володіє приємним смаком і має цілий ряд корисних властивостей для здоров'я. Однак, як і у будь-якого продукту, є як користь, так і шкода. Для приготування липового чаю з липи використовують квітки дерева. Щоб їх зібрати, потрібно встигнути, доки липа цвіте, бо цвіте вона всього 10-15 днів наприкінці червня та на початку липня. Крім того, щоб квітки принесли максимальну користь, заготовлювати їх треба, коли суцвіття ще повністю розкрилися. І, звичайно, якомога далі від доріг. Збирати липу бажано в суху погоду. Рано вранці, хоча б до полудня. Сушити не варто на сонці, а зберігати краще в паперових пакетах або полотняних торбинках. Користь липового чаю. Основні корисні речовини липового цвіту. А отже, липового чаю це флавоноїди, фанольні сполуки та ефірні олії. Флавоноїди та ефірні олії вчиняють заспокійливий ефект на нервову систему, допомагають зняти стрес, тривогу та покращити настрій. Липовий чай може бути корисним для людей, які страждають від безсоння або мають проблеми зі сном. Підтримка здоров'я дихальних шляхів. Липовий чай відомий своїми мокологітичними властивостями допомагає розріджувати мокроту і полегшувати кашель. Липовий чай заспокоює подразнення слизової оболонки та сприяє видаленню слизу, що полегшує процес відхаркування. Відома протизапальна дія липового чаю. Флаваноїди, що містяться у липовому чаї, можуть допомогти зменшити запалення в організмі та покращити стан при різноманітних запальних процесах. Липовий чай може бути корисним при лікуванні запальних захворювань, таких як ангіна, ревматизм, гриб, застуда тощо. Липовий чай містить антиоксиданти, які допомагають знижувати рівень вільних радикалів в організмі, та захищають клітини від пошкоджень, сприяють підтримці загального здоров'я та молодості шкіри. Регулярне вживання липового чаю може бути корисним для зміцнення імунної системи та запобігання розвитку деяких захворювань. Підтримка шлунково-кишкового тракту. Липовий чай є спазмолітичною дією, що допомагає зняти спазми та розслабити м'язи шлунково-кишкового тракту. Липовий чай розріджує кров, виводить токсини з печінки, активізує роботу жовчного міхура, шлунку, сечового міхура, нирок і кишківника. Примочки з липового настою лікують шкірні виразки, опіки, знімають болі в суглобах. Завдяки вмісту в липовому чаї фітоестрогенів, подібних за складом до жіночих статевих гормонів, напіднермалізує менструальний цикл і полегшує нездухання при хворобливих місячних. Липовий чай полюбляють жінки через те, що з квітів липи обмолоджує шкіру, робить її бархатистою і пружною. Чай з липи один з небагатьох напоїв, які дозволено вживати при гуртному вигодовуванні. У теплому вигляді він покращує лактацію, заспокоює, малюка покращує отравлення, позбавляє кольок. Як правильно приготувати класичний липовий чай? Щоб приготувати чай з липових квіток, залийте окропом сушені квітки з розрахунком 1-2 чайні ложки сушених квіточок на чашку води, Закрити посуд кришкою, залиште настоюватись протягом 10-15 хвилин. Про ці липовий чай готовий до вживання. Липовий чай можна пити кожного дня, але особливо перед сном, як заспокійливий засіб. Можлива шкода липового чаю. Попри цілющі властивості, липа також має протипоказання. Зокрема, при наявності серцевих захворювань не варто багато пити липового чаю без рекомендацій лікаря, оскільки липовий цвіт дає додаткове навантаження на серце через свої сочоїні та потоїнні властивості. У деяких людей може виникнути алергічна реакція. Якщо помітили такі алергічні симптоми, як свербіч, почервоніння шкіри, набряк після вживання липового чаю, краще припинити його вживання і звернутись до лікаря. Липовий чай може посилювати дію деяких ліків, наприклад, заспокійливих. Якщо ви приймаєте будь-які ліки, краще проконсультуйтесь з лікарем, щоб до безпеки вживання липового чаю. Потрібно пити чай з липи для гарного самопочуття та настрою. До зустрічі в нових відео!